Міша, тихо.
сімдесятидев'ятирічний Анатолій Татарин має двох синів. Старший Анатолій воює за Україну, а молодший Артур підтримує Р Ф.
Цей, як почав воювати з самого начала. В чотирнадцятому році. Старший це. А тот мені дзвонить. Мы, говорит, Дебальцево взяли. Бендерщина не пройдет. А я говорю, так а ти чий син? Ти син не Бендера? Ну, говорю, все, ти, говорю, мені не син. Ну, спочатку було, знаєш, да, емоції, да. А, а потім, раз ти такий, все, на що ти мені нужен? Старшому дзвоню, Толіку. А він каже, та я теж, все, він мені теж не брат. Та я ж кажу, слухай, тобі вже шістдесят років, прекращай. Він каже, та ще в мене контракт не кончився. Служили вони на одному кораблі, тако в різні, да. Тот приймав присягу ще е, Совєтському Союзу, а це вже малий е, приймав е, Україні. Я ж йому кажу, слухай, ти ж Україні приймав присягу. Що ти так?
Син Анатолія, який підтримує Р Ф, зараз у місті Антрацит Луганської області. Територія перебуває в окупації. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія напала на Україну, він залишився там. На той час Анатолій, який двадцять вісім років жив в Антрациті і працював шахтарем, вже повернувся на Буковину. Про те, що могло вплинути на сина, який за Р Ф, говорить наступне.
Там був тільки один директор школи, що раз у тиждень тільки українську мову, а то ні. Все на русском.
Анатолій просив шістдесятирічного сина покинути військо, але той відмовлявся, бо підписав контракт із сімдесят другою бригадою.
Два роки чи що. Нема зв'язку. Ну, він у гарячих точках, там зв'язку нема. А це менший ми на е, Бердянську на, на, на пляжу. Малого я привозив сюди. І він, о, як тут, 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 тут такі гори, то такий тот. Він в першому класі був.
А ви от дітям у дитинстві що казали про Україну?
Ну, та як що мог казати за Україну, якщо я там прожив і там все говорили е- про Радянський Союз. Ти живеш е- під тим гнітом, ну це вже пішло аж хто знає коли, що я міг казати. А, а тоді я не міг нічого казати. Нас гнобили і гноблять до сих пор. І за нас забувають. Путін що сказав, бляха, що України такої нема, це Ленін видумав. А насправді Україна була і ще хто знає коли. І захищала себе, і вистояла, і, і, і вистоїть зараз.
Вікторія Дмитрієва, Дмитро Сторож, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.